Ви знаєте, на жаль, вона була права, вона, ви розумієте, про кого я кажу, що епоха зубожіння, вона чим далі, тим швидше насувається на нас, і грошей стає менше, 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 в прямому сенсі цього слова. Ви знаєте, що 25 копійок вже покинули нас, вони відійшли в кращі світи, і, на жаль, скоро ми вимушені будемо назавжди попрощатися з 10 копійками. Ми назавжди повинні будемо їх викинути з наших гаманців, бо давайте будемо чесними. Ну, коли ми розраховуємося тими нещасними 10 копійками, враховуючи те, що найчастіше робимо це карткою. Позбуватися нібито вже нічого не вартих копійок хочуть аж ніяк не всі, звісно. Дехто потирає руки в очікуванні, бо ж одна монета, яка випадково завалялася десь у кишені зимової куртки, може несподівано принести цілком відчутний прибуток. От, наприклад, 10 копійок 92-го року можуть, виявляється, коштувати 10 тисяч гривень. І все залежно від різного типу монету. На особливо цінні монети нумізмати навіть серйозно полюють. Цікавий такий момент. 10 копійок, оце, знаєте, вони перетворюються на свого роду біткоін. Тому от в студію я запросив Олексія Козирєва, це фінансового експерта сайту «Мінфін». Ви тут принесли велику кількість монет. Ну, от давайте почнемо з того, що дійсно монети незалежної України, копійки незалежної України вже дійсно є якісь, які коштують багато грошей.
Ну, дивіться, спочатку потрібно зрозуміти для себе, що копійки в основному це обігові монети.
Так.
І тут, от то, що ви казали, що дещо от якісь можуть коштувати дуже великі гроші, це якісь різновиди. Ну, наприклад, моменти. І ці монети, вони так якби не масові з точки зору випуску, який вони робили. Тобто їх було дуже багато, але є нюанси кожної монети. Для нумізматів вони теж предмет колекціонування, але крім того, я приніс до вас деякі речі, от, які у нас карбує Національний банк, які мені дуже сподобаються саме і по історії України, і по деяких моментах, і я прокоментую деякі нюанси.
Так. Ну, це все українські монети.
Це все українські монети, і тут є моменти, які? Це пам'ятні монети і інвестиційна монета, наприклад, архістратиг Михаїл. А основне, що відрізняє ці монети, то що, наприклад, вони всі або прив'язані в кінцевому варіанті до унції, або півунції. Наприклад, інвестиційні монети, от Архангел Михаїл, це в основному 31,1 тройської унції срібла.
Угу.
Вот. Наприклад, той же самий Тарас Шевченко, який взяв це золото, це півунції золота.
Угу.
І
Ну, тобто ще вона має свою вартість, тому що це справжнє золото.
це є золото. І зараз ми якраз про це зможемо, я прокоментую і так далі.
Це золото.
Але є такий міф, що всі монети і нумізмати – це дуже великі гроші, які потрібно вкладати в них для того, щоб якось на них і заробити, і просто для себе. Але от я хочу показати вам продукцію Національного банку. Вони зараз дуже активно так з цим займаються, дуже класно випускають ці монети. Вони в такому спеціальному Оформлення зроблене по кожній. І от, наприклад, вас це здивує, на інтернет-магазині того ж самого Національного банку основна частина оцих перших монет, про які я якраз вам кажу, вони до 200 гривень коштують там.
Так.
Але у нумізматів дуже велика кількість цих монет через рік-два або там через деякий час коштують дуже багато. Наприклад, от історія, яка у нас є по народжений в Україні. Оця монета.
Вона зараз...
Вона це не зільбер, це навіть не срібло і не, наприклад, золото.
А що це таке ще раз?
Це не зільбер, тобто це матеріал, це помість цинку з іншими металами, і це метал, з якого карбується основна частина наших монет, саме пам'ятних.
А що це таке за матеріал? Угу. Так.
Вони зроблені в форматі або арцикулейт, або спеціальний арцикулейт, тобто щоб вони виглядали класно і так далі.
Угу.
Є ще формат пруфа.
Так.
Пруф – це більш якісна чеканка, це вже для колекціонерів. В чому тут є питання, наприклад, по цій монеті? Коли вона коштувала спочатку в інтернет-магазині порядка 200 гривень.
Так.
Зараз це 23-й рік. Зараз у нас з вами 25-й рік, її продають, наприклад, на тих же нумізматичних ринках десь порядка за 600, 700, 800 гривень.
Втричі здорожчало. Ну, це небагато.
Тобто майже, а ну як би сказати, якщо, наприклад, люди все ж таки займаються цим, ну, достатньо активно, то це таки, ну, достатньо з точки зору інвестиційної, як би вклав 200 гривень, отримав там 700.
Тобто треба купувати не долари, а нумізматику чи як?
В деякі моменти так і є. Ілі, наприклад, якщо подивитися, дуже цікава монета.
Ну, знаєте, до речі, монети ж не горять.
Ну, я хочу сказати, да, вони не горять, як і рукописи.
Так.
<laughs> Хоча це і говорив Булгаков. Я хочу сказати, що, наприклад, воєнна розвідка України дуже цікава монета. Я хочу якраз показати оператору, в чому її цікавість. Коли вона була випущена, то випущена було, вона коштувала 98 гривень всього.
Угу.
От. І нумізмати, які змогли її придбати, то, наприклад, потім вони на хайпі коштували до 1600 гривень.
Угу.
Потім ціна стабілізується, і це так постійно виходить з усіма монетами, і зараз це рівно 600, 700, 800 гривень вона коштує. Тобто в 6-7 разів вона більше коштує, ніж то, що вкладалося.
Угу. Угу.
Крім того, це пам'ятні монети, і вони, крім того, на кожній цій монети, коли Національний банк їх випускає, то тут з боку можна подивитися про цю монету, історію, скільки було викарбовано тиража цих монет і взагалі її характеристики. Дуже цікава річ. Інші монети вже це монети, які більш, тобто це доступно для кожного гаманця, в принципі, для любого українця, який хоче купити через інтернет-магазин, там є черги. Якщо вони роблять, наприклад, о 10-й годині цей якийсь розпродаж, 10:05, 10:10 вже майже нічого нема. Тобто все розкуповується за 5-10 хвилин. Тобто це такі ще ліквідні речі.
Стосовно цих монет, це вже монети сріблі і в золоті. І тут є нюанси, які. Вони в основному прив'язані вже, крім того, що це пам'ятні монети, але вони вже все рівно прив'язані і до ваги. Тобто, то, що ми казали, наприклад, інвестиційний, то, що я казав, Архангел Михаїл, це одна тройська унція срібла. Зараз срібло у нас дорожче, от на вчора у нас вже майже 47 доларів воно було, і вона постійно зростає.
Угу.
Це 25-й рік.
Угу.
Нюанси цієї монети ще в тому, що, наприклад, 2011 року, коли був маленький тираж, то ця монета може коштувати і 12 тисяч, і 15 тисяч гривень, тому що їх дуже мало було, невеликий тираж.
Угу.
В 25-му році достатньо великий був тираж, тому зараз, в принципі, вона прив'язана до срібла.
А який номінал цієї монети?
Ну, а офіційний номінал її 1 гривня. Тобто, <laughs> розумієте, просто...
Так а на що це робити? Ну це таке, як, знаєте, звучить як насмішка.
Ну, дивіться. Ні, ну воно не звучить як насмішка, це стандарти Національного банку. Наприклад, якщо ви подивитесь, я потім ще прокоментую, наприклад, ту ж саму воєнну розвідку, то тут номінал всього 5 гривень, але реально коштує вона десь 700-800 гривень, там 600 гривень та так далі. Стосовно...
До речі, слухайте, я от зараз задумався над цим. А це ж насправді непоганий подарунок.
Да, до речі, я якраз ви в мене якраз зняли з язика. Це ще Да.
Це ж непоганий... От ви зараз мені так накинули, реально, можна друзям, якимось там чоловікам. От, до речі, це якщо дарувати монети.
Це класна річ.
І причому виходить, умовно кажучи, ніхто ж не скаже, скільки вона коштує.
Дивіться, тут ще своя специфіка.
Сказати можна, що це дорога монета, а купити за 200.
Наприклад, <laughs> батьківське щастя. От просто така нормальна стандартна монета. Але, в принципі, вона класно зроблена, її достатньо великий тираж. Вона коштує, там, наприклад, там 400-500 гривень ви можете купити.
Так.
І якщо є народження дитини, або хрестини, або щось таке, класний подарунок. От у вас якби фішка, яку ви можете зробити.
Скільки вона коштує?
Ну, коли в Національному банку, в інтернет-магазині, вона коштувала 200 гривень.
Ви працюєте маркетологом на сайті Національного банку?
Зараз там 400, 500, 600. Ні, я не працюю з Національним банком, хоча в мене тут там дуже велика кількість з ними знайомих і так далі.
Угу.
Але ми якби з ними періодично, коли я купую монети сам, то, наприклад, я бачу, як вони зараз працюють. Є монети тематичні.
Я, дивіться, зараз ще раз поставлю то важливо.
Угу.
Я людина прикладна.
Хорошо, це добре.
Я людина, яка любить не, як це називається, не сувенірну продукцію, а яка любить рахувати саме гроші, саме їх фінансову цінність.
Так. Угу.
Оця, наприклад, монета, яка коштує там, 600 гривень, 500 гривень зараз.
Угу. Угу.
Через 10 років, як збільшується їх вартість?
Це залежить от тут якраз і нюанси.
Яка інвестиційна цінність, те, що називається?
Да. Значить, от я приклади вам Угу.
От, наприклад, якщо зараз до закінчення війни купити квартиру однокімнатну в Києві, ну вона там буде певну суму, там, уявімо, 50 тисяч гривень доларів коштувати.
Угу. Угу.
Після війни вона буде коштувати вже 70-75.
Ну, це ми можемо окремо поговорити, тому що у нас, <laughs> да, це інша мета.
Та, це інше, але так само і про монети.
Значить, по монетах. Тут ситуація така.
Будемо говорити, потрібно все ж таки маркетингове якесь для себе дослідження мати. Тобто не всі монети заходять дуже класно, або тобто вони не сильно здорожчають, а деякі здорожчають дуже так принципово. От, наприклад, той же самий, якщо подивитися, от, да, ще монети є, срібні монети в основному це унцові, тобто 31 грама срібла, але і двоунцові.
Угу.
От, наприклад, така монета, от як Чумацький шлях. От я хочу вам просто її показати.
Так. Скільки вона коштує?
Зараз от вона коштує десь порядка 12-13 тисяч гривень.
Так. А за скільки брали?
А от ні, от як би у нас, <laughs> якщо говорити так, то спочатку вона коштувала десь порядка тисячі, 1,5 тисячі гривень.
Угу.
Але тут є нюанси. Крім того, що тут само подорожчало і само срібло, то, що відбувається, є ще й нюанс самої естетичної вартості монети і саме нумізматичної цінності.
Так.
В них невеликі, невеликі тиражі.
Чекан це те, що називається. Ага.
Тому я ще надам как би, потім інвестиційні поради для людей, які захочуть как би, цим займатися більш професійно. То хочу сказати, от, наприклад, така цікава монета, от як, наприклад, чиста вода, джерело життя.
Угу.
Цікава монета чому? Ви бачите, вона і в золоті, і в сріблі.
Угу.
І от ця монета, наприклад, коли вона коштувала 7250 гривень, зараз вона коштує 31 900 гривень.
Угу.
Тобто, якщо по цих монетах з інвестиційної точки зору, наприклад, у Нейзильбері, то, що ми з вами казали, це сертифікат до монети, я про це скажу. Вони недорогі, і на них з одного боку все ж таки є можливість заробити, але вони такі більш-менш спокійно можна купити всім. Ці монети вже якраз то, що ви казали, це предмет колекціонування, в них невеликі тиражі, вони розкуповуються, і от, наприклад, джерело життя просто так ви как би, от завжди как би, на ринку не знайдете.
Угу.
Друга монета, наприклад, 600 років Грюнвальдської битви. Це ж теж двохунцієва монета. От вона коштує десь порядка 11-12 тисяч теж зараз. Її фішка в чому? Ці монети, вони дуже естетично класно виглядають. Це Пилип Орлик ви взяли зараз, 300 років Конституції Пилипа Орлика. Ця монета, коли починалася, вона коштувала десь 800-900 гривень, зараз коштує 2700, там 2-2,5 тисячі і так далі. Стосовно того ж самого Тараса Шевченка, ви казали мені, как би, от про інвестиційну, как би. Це монета півунції золота тут, вона 96-го року ще.
Угу. Угу.
В неї великий тираж, достатньо 10 тисяч екземплярів, тому зараз на ринку вона є. Це не сама крута монета золота, але просто ілюструю вам факт. В 2016 році вона коштувала 18 тисяч гривень.
Ого. Так.
Зараз вона коштує, от тепер просто не падайте, 90 тисяч гривень.
Долар подорожчав.
Не тільки долар подорожчав, і золото зросло, але при цій самій ситуації і поступово навіть такі, будемо говорити так, ну, більш-менш речі, які є дійсно з цих монет, вони як би не сама прямо крута монета з точки зору колекційного, але вона так, ну, достатньо активно дорожчає. Для монет це, от, наприклад, та ж сама саламандра.
Угу.
От, вона маленька, тут всього один, 10 копійок, 1 грам, 24 грама золота.
Це так, я розумію, 10 копійок, типу. Скільки це 10 копійок коштують?
<laughs> Починали вони коштувати десь порядка 1500, зараз вони коштують порядка 11 тисяч.
Ага. Ну, будь ласка, якщо хочете пошитися в дурні, купіть 10 копійок за 1500 гривень.
Так от, до речі, що хочу сказати, то це теж таке цікаве питання стосовно порад. Ще хочу сказати, що Національний банк зараз їх так, ну, достатньо класно оформлює. Це, наприклад, архістратиг Михаїл, але вже, ви бачите, є окремий сертифікат до цієї монети, от якраз ваші оператори показують.
Угу.
Монета дуже класно виглядає. В принципі, якщо вона коштувала десь порядка 2,5 тисячі, 2400, 2700, то зараз вона коштує 3,5-4 тисячі гривень. Це воно є.
Угу.
І вона класно оформлена. Це теж класний подарунок для людей. В них невеликі тиражі.
Угу.
І, наприклад, ще одна монета, теж вона цікава, це «Ой у лузі червона калина».
Угу.
От теж хочу показати. Достатньо великі то, <laughs> от у вас все постійно так, якщо...
Скільки коштує? Ну, звичайно, людям цікаво, скільки коштує?
Значить, якщо коштує, значить, то я скажу, десь порядка 3,5 тисяч, 3300, 3500 вона зараз вже коштує.
Як болгарською, кілько струва? Ясно.
Тобто, про що хочу сказати, що з одного боку, самі по собі і пам'ятні монети, вони більш цікаві з точки зору, тому що в них є і нумізматична цінність, і, будемо говорити, вартість самого металу.
Угу.
З точки зору інвестиційних монет, то в них в основному це метал, це основне питання в них.
Угу. Угу.
Наприклад, той же самий архістратиг Михаїл. І тут потрібно знати, якого року випуску. Наприклад, 25-й, він достатньо стандартний, велика кількість тиража, тут просто зростає ціна срібла, зростає і ціна монети.
Угу.
Але, наприклад, 2011 рік, от то, що я вже казав, він може коштувати вже 11-12 тисяч. Які є ще поради?
Давайте чекайте секунду, мене вже підганяють.
Угу.
От з цього всього того, що ви представили тут у нас, ми бачимо.
Ну, так.
Яка монета для подарунку? Отут співвідношення того, щоб менше витратити грошей, але максимально валютно виглядало, як от, щоб круто виглядало, що я тобі дарую, людина, боже, мені прямо нумізматичну цінність подарували.
Круто виглядав.
<laughs> От реально, що купити? Тому що, знаєте, ми ж думаємо завжди, коли даруємо речі, особливо треба кудись там іти, не знаю, до співробітників на день народження або до якихось колег. І думаєш, як би менше витратити грошей на подарунок, але максимально вигідно виглядати, щоб не продешевити.
Тобто бюджет невеликий.
От як ідеш, думаєш, так, треба щось подарувати, щоб і не сильно на гроші попасти, і не виглядати дішовкою.
Понятно. Значить, ну, по-перше, хочу порекламувати так, це дійсно, от, наприклад, український борщ. Така стандартна монета. От, бачите, в чому тут ще, да, в чому питання українського борща? І класна монета. Чому? Тому що, наприклад, якщо у вас іноземці, або ми всі любимо український борщ.
Угу.
Якщо у вас є момент такий, як би, Подякувати якоїсь людині, ви можете сказати, ви гарна хазяйка, от вам монета стосовно українського борща.
Скільки коштує вона?
Вона зараз коштує десь порядка, то теж в інтернет-магазині вона коштувала спочатку 200 гривень, зараз її продають 600, 700 гривень, 500 і так далі. Тобто бюджет у вас маленький, але з іншого боку, як би ексклюзив є.
Так. І валютненько, валютненько це.
<laughs> І валютна така.
Тобто монета борщ.
Да, вона дійсно є монета, можете показати з іншого.
Угу. Колекційна, колекційна, та тут є навіть написано.
Да, і навіть всі характеристики там на неї є.
Боже, я зрозумів. Ну добре, купуємо, беремо борщ, і замість того, аби його їсти, ми його даруємо, а потім зберігаємо у скарбничку.
Український борщ. Ну і ще хочу сказати, ця монета, наприклад, вона не дуже дорого коштує. Зараз вона ще є, наприклад, на тому ж сайті. Це Ігор Шамо, враховуючи, що яким то він зробив Києвемій, да.
Це композитор видатний. Києве мій написав, так.
Тому я хочу сказати, що ці монети зараз вони ще продаються. Тут невелика, вона суму десь до 200 гривень вона теж коштує, десь приблизно 200-250 вона коштує зараз і у нумізматів. Але тут просто питання, от то, що я казав, суто от українська фішка, от київська фішка. Чому? Тому що тут Києвемій.
Я зрозумів. Якщо буду до когось іти на день народження з київських чиновників, то я буду купувати саме цю монету.
Проконсультуйтесь у мене, я вам скажу. О.
Олексію, я вам дуже дякую, що ви до нас прийшли.
Да.
Олексій Козирєв, фінансовий експерт сайту «Мінфін».
Дуже дякую, що запросили.